Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати декілька шикарних сортів фіалочок, які завжди шапочно цвітуть. І трішки розкажу вам про них, що це за сорти. Так, найперший сортик — це ось таке біле, така біла хмаринка. Тут квітів. Це сорт АГ-Амба, сорт українського селекціонера Олександри Грачової. Просто класнючий сортик, це його друге цвітіння, і в нього тут неймовірна шапка. Трішки він ще тягне ручки догори, але я думаю, що з цим ми справимось. Ну, квіти тримаються дуже довго. Ось гляньте, який букет, а квіти майже не попсувалися, тому що білоквіткові сорти, ну, от він трошки з розовинкою має бути, там он є трішки розовинки, але в мене трохи не дуже жарко, тому більшість білого. Ну, ось такий гарнющий сортик, дуже гарнющий, рекомендую однозначно. Залишиться в колекції надовго, тому що обожнюю такі шапки квітів. Це щось. Так, наступний сортик, ось теж в нього шапочка, але шапочка в нього трохи така, якби квітконоси стоячі, міцні, але вони чомусь позакручувались, куди їм хочеться. Це сорт АВ-Тонкая Робота. Розетка маленька, акуратна. І ось така шапочка. Можливо, свою роль грає ще постійне вимикання світла, тому що в нас, на жаль, вимикають його часто. Але ось такі гарні ніжні трояндочки. Дуже він такий гарний. Просто.
Ще подобається, що в нього дуже маленька така акуратна розеточка. Так, це в нас теж шапище наростив ЛЕ-Персиковое Сияние. Ось, гляньте, яка шапка. Також трохи тягне руки догори. Але стоїть з краю стелажа, то, можливо, через це. Ось квіти в нього такі простенькі, якби не махрові. Але шапка чудова, просто чудова. Да, ось шапочка. І наступний сортик ось така зеленушка. Це ЕК-Берендеево Царство. Як бачите, також він повний розквіт. Квітів наростив, розкривав уже він повністю всі. Ну, там є ще трошки бутони, але також акуратна розеточка в нього. І ось такі незвичні зелені квіти. Дуже незвичний сорт. Також довго цвіте. Навіть якщо квіти, які перші розкрилися, вони нібито трішки в них серединка підпортилася, так? Просто шикарний сортик. Також рекомендую всім, хто хоче придбати його собі в колекцію, тому що він дуже довго цвіте, дуже довго тримає квіти. Причому квіти дуже незвичайні. Так, це у мене ось трейлерочок Леріка тут собі посадила три голови в одну плошку. Вони починають цвісти. Ось. Всі мої фіалочки ростуть на постільному поливі. Ось так. А ще хотіла вам показати ще один трейлерочок. Ось такий. Тоже гарнющий. Це у нас Фенкі Трейл. Бачите, така в нього кронова пістрявість. Ну, квіточки такі собі, але Він ампельний сорт. У нього перший дітка, це в мене була одна. Ой, я все одно замовила одну діточку, і це вона в мене ось так росте. Ось тут у нього вже є два пасиночка, які він пустив. Надіюсь, буде гарний сортик. Ну, амба просто неперевершена, неперевершена. Цей букет просто шикарний. Просто шикарний. Ну що ж, друзі, я дякую всім за перегляд. Всім гарних квітів і мирного неба. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Мені буде приємно. Я буду знати, що мої відео вам подобаються. Дякую всім за перегляд. Всього найкращого.